Добрий день, любі дітки! Вам сподобалась казочка про колобка? Запрошую вас подивитися продовження казки про неслухняного колобка. Тож сідайте всі зручненько і слухайте уважненько, хай ваші очки заіскряться, хай ваші личка посміхнуться. Вранці сонечко проснулось, ніжно-ніжно посміхнулось, у віконце засвітило, колобочка розбудило.
Колобочку наш кругленький, і рум'яний, і смачненький. Котимось у ліс гуляти, наших друзів зустрічати, математику вивчати.
Колобочок наш проснувся, сонцю радісно всміхнувся, на віконце стрибнув враз, по доріжці покотився, у лісі опинився. В лісі гамір, в лісі сміх, чути скрізь пташиний спів. Ой, а хто це? По доріжці йде рудий ведмідь набрід. Колобочок підкотився і ведмедику вклонився. Ой, ведмедику, привіт! Я від баби й діда втік і до лісу закотився. Хочу з друзями пограти, математику вивчати, щоб усе на світі знати.
Гаразд, я допоможу. Що цікавить, розкажу. Але в мене є робота. Щоби зиму зимувати, треба влітку працювати і запаси готувати. Маю я зварить варення. Це задача непроста. Треба все порахувати, скільки ягід, цукру взяти, щоби гарно смакувати.
Як цікаво! Хочу знати, що чого і скільки взяти. Дітки, спробуємо допомогти ведмедику та колобочку скласти рецепт. У ведмедика є картинки з малюнками продуктів, які потрібні для варення. А вимірювати будемо умовною міркою, ложкою. Скільки потрібно взяти малини? Порахуємо. вісім додати два дорівнює десять. Отже, малини нам потрібно десять мірних ложок. А цукру скільки ми візьмемо? десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Цукру потрібно п'ять мірних ложок. Соку лимона нам скільки треба? один додати один дорівнює два. Лимонного соку потрібно взяти дві мірні ложки. Скільки меду потрібно взяти?
сім відняти чотири дорівнює три. Меду візьмемо три мірні ложки. А скільки ж родзинок потрібно для варення? два додати два дорівнює чотири. чотири мірні ложки треба взяти родзинок. Покладемо ще кориці. Скільки ложечок? три відняти два дорівнює один. Одну ложку кориці. Ось такий рецепт у нас вийшов. Малина десять мірних ложечок, цукор п'ять мірних ложечок, сік лимона дві мірні ложечки, мед три мірні ложечки, родзинки чотири мірні ложечки, кориця одна мірна ложечка. Ось і допомогли ми ведмедику скласти рецепт для приготування варення. Ведмедику, мені потрібно зателефонувати бабусі, а я не вмію. Допоможи, будь ласка.
На телефоні зникли цифри. Спробуємо відновити. Яка цифра стоїть між один і три?
Два,
Між якими цифрами стоїть п'ять?
чотири і шість,
Яка цифра стоїть перед дев'ять?
вісім,
Колобочку, називай номер телефону бабусі.
нуль, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Отже, який номер до бабусі?
нуль, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Колобочку, пограй зі мною в гру, тільки будь уважним. Скільки вух у трьох зайців?
шість,
Скільки очей у світлофора?
три.
На ялині два яблука, а на груші чотири. Скільки всього яблук?
На ялині і груші яблука не ростуть.
На галявині було п'ять метеликів. Скільки метеликів заховалося під квіткою?
Один метелик. Як цікаво! Дякую тобі, ведмедику. Вихідними тебе, друже, колобочком пригощу. Покотився колобок по доріжці стрип та скок. До хатинки докотився, на віконечку вмостився. Дітки, вам сподобалась зустріч колобочка з ведмедиком? Наш ведмедик дуже любить солодощі. Будь ласка, намалюйте їх. Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі, малята!